Всім привіт, мене звати Артем, і знаєте, обрати настільну гру для дітлахів – це ще той квест. Уж повірте мені, батьку із 8-річним стажем. А через те, що свята вже зовсім близько, деякі вже пройшли, подарунок у вигляді настільної гри для малечі – це прям класна ідея. Тому я вирішив трішки спростити вам цей вибір і надати свою підбірку ігор, які б я радив купити на подарунок маленьким настільщикам. До речі, обравши щось до душі, відразу завітайте до магазину Geekach Shop, де ви з легкістю зможете знайти будь-яку настілку по приємній ціні. А з промокодом BEAVER10 ще й додаткову знижку отримаєте. Посилання в описі. А ми починаємо. Почну з гри, яка заходить усім дітям, і що цікаво, дорослим також. Це Золота лихоманка. Гра, в якій у вас буде торбинка із кольоровими камінцями і 5 самородками золота. І все, що вам потрібно зробити, це дістати усі самородки бистріше за всіх інших гравців. Проте у свій хід ви всліпу дістаєте по одному камінцю за раз. І в цілому можете зупинитись у будь-який момент. Однак через те, що це гра перегони, ви стараєтесь діставати якомога більше. Однак цікавинка у тому, що якщо ви дістаєте два однакових камінця, ви провалюєте хід і закидуєте все дістане разом із золотом до торбинки. А якщо це було вугілля, то ще й інші гравці докидують вам по камінцю. До того ж тут є ще й інші дорогоцінні камені, як, наприклад, рубін, що змушує усіх гравців одночасно діставати камені з торбинки, поки комусь не вдасться знайти золото. Динамічна й неймовірна азартна гра, яка завжди дарує позитивні емоції. Рухаємось далі, і тут також гра емоційна, дуже емоційна, адже під час партії вам буде потрібно стукати по столу, показувати єдинорога чи накривати на швидкість колоду своєю рукою. І це тако кіт, коза, сир, піца. Вона неймовірно проста, у кожного гравця буде частина колоди, і гравці по черзі викладатимуть карти на центр горілиць, по черзі називаючи тако, кіт, коза, сир, піца. Якщо зображена картинка співпадає з тим, що ви щойно сказали, тоді треба стукнути по столу і накрити колоду рукою. Тоді останній гравець, хто це зробить, забирає у собі всі карти. Ну а мета гри – позбутися усіх своїх карт швидше за інших. Однак, крім цього, у колоді є й додаткові карти, як горила, при відкритті якої вам треба бити себе в груди, чи нарвал, коли треба ставити палець до лоба, показуючи ріг. І відповідно той, хто запізнився, додає нові карти до своєї колоди. Не дивлячись на розмір тако кіт коза сир піца, що це всього одна колода карт, це дійсно класна гра, коробочку якої ми з малою затерли добряче.
І, мабуть, розкажу ще про одну гру, де спритність та уважність є одним з найважливіших під час партії. І я, звісно, про гру Розумака, де вам під час партії треба на швидкість схопити потрібну фігурку з центру столу відповідно до відкритої карти. Так, спочатку гра може здатися трішки заплутаною, адже головне правило, що якщо предмет зображений у своєму кольорі, ви хапаєте його, а якщо ні, хапайте предмет, колір якого відсутній. Але повірте, вже на середині першої партії все стає супер зрозуміло, і ви в напрузі вдивляєтесь в те, яка ж картинка буде відкрита наступною. І які ж емоції вирують за столом, коли три або більше людей нахапали різного, а потім починають розуміти, що все це не те, що треба. До речі, є три версії цієї гри, і за фактом кожна з них пропонує майже однакові базові правила. Різниця тільки в предметах і додаткових умовах. Далі переходимо до трішки об'ємніших ігор, і перше, на що я звернув би вашу увагу, це гра перегони Сонік суперкоманди. За фактом, все, що вам потрібно зробити, це привести вашу команду Соників з клітинки старт до клітинку фініш швидше за суперників. Проте кожного раунду ви отримуватимете карти загальної колоди, і ці карти можуть належати як вашій команді, так і противнику. І за розіграшу цих карт, відповідно, ви будете рухати як своїх, так і чужих соників. А в чому ж сенс рухати чужі фішки? Ну, по-перше, на трасі в нас є пастки, потрапляя в які вам необхідно витрачати хід, щоб з них вийти, а також прискорення, які можуть подвоїти переміщення. І якщо ви використаєте, наприклад, шістку, найвищу карту, щоб вийти з пастки, а не перемістити противника просто вперед, це вже сильно його сповільнить. Крім того, тут ще є й особливі карти дій, які ще трішки урізноманітнюють ігровий процес. Гарна гра, яка суперово грається у будь-якому складі. Драфтозаври – це ще одна гра, до якої варто придивитись. Тут вам доведеться розбудувати свій парк динозаврів, а за фактом виставляти різні типи фігурок у різні локації відповідно до умов розміщення та умов заробітку очок. Кожного ходу ви обираєте одну фішку, яку повинні поставити на свій планшет, після чого передаєте позосталі сусідові ліворуч, отримуючи нові від сусіда праворуч. І ось ця гра змушує не тільки підходити логічно до розбудови свого парку, тобто заробітку очок на своєму планшеті, а також необхідності дивитися на противників, що саме вони збирають і які типи динозаврів їм краще не передавати. Яскрава гра, класні компоненти, все, що потрібно в одній коробочці. Настілка, яка дозволить чимало покидати кубики. Гра Хапай швидка і динамічна, де вам потрібно кожного ходу кидати два кубики і обирати з центру карти відповідно до суми випалих значень. Кожна із карт приносить вказану на ній кількість переможних очок, проте також отримавши карту, ви можете зіграти її у свій хід, щоб виконати особливу дію, чи то перекинути кубик, чи узяти додаткову карту, або навіть поцупити карту в іншого гравця.
Не скажу, що вона прям зовсім-зовсім проста через властивості карт, але з підказками від дорослих дитина справляється на раз. Тут постає лише одне питання: чи підійде вам така тематика гри, чи ні? Моя кав'ярня, мабуть, одна з найпривабливіших візуально ігор, адже тут є ось ці маленькі філіжаночки, які ви повинні наповнювати різноманітними кавовими напоями, щоб задовольняти вибагливих клієнтів. В цілому гра механічно не складна, у вас завжди буде певна кількість замовлень, і кожного ходу ви зможете взяти собі декілька нових інгредієнтів, щоб створити нові напої. Однак зволікати ніяк не можна, адже замовлення додаються щоходу, і у цьому і є уся хитрість. Щоб зуміти не тільки закрити якнайбільше замовлень, але й не дати гостям піти без свого напою. Гра чіпляє ось цими своїми філіжаночками та інгредієнтами, які так круто збирати у справжні коктейлі під час гри. Це, повірте, доставляє естетичне задоволення не тільки малечі. Вибухові зілля – це ще одна візуально приваблива гра, яка запропонує вам стати алхіміками та позмагатись у варінні зіль. Кожного ходу вам буде потрібно взяти одну із кульок з диспенсера, проте якщо після цього відбувається вибух, тобто дві одноколірні зіштовхнуться, тоді ви отримуєте ще їх. І ці кульки вам потрібні саме для варіння зілля, адже тепер ви розміщуватимете їх на колби як інгредієнти. І заповнивши зілля повністю, ви прибираєте його до заліку, отримуючи нове. Крім цього, кожне виконане зілля дає змогу активувати його особливу властивість, що надасть вам чимало бонусів. Не дивлячись на можливу комплексність, повірте, це тільки так здається. Гра дуже логічна і проста за своєю концепцією. А ось цей диспенсер та ці кульки і колбочки тільки додають цікавості ігровому процесу. Також не можу не відмітити дві доволі незвичні гри, і почнемо ми з Мікро Макро. Це, так би мовити, гра-квест, у якій вам потрібно розгадувати загадки. Проте робити це потрібно за допомогою лупи й мапи міста. Так, кожна справа – це пошук певних об'єктів, людей чи чогось ще на величезній мапі. І це, я вам скажу, заняття не для одного, а для цілої сім'ї. Дуже незвично і дуже згуртовує. А наступна гра, що я порекомендую, це Хроніки пригод у пошуках місячних каменів. І це вже інтерактивний квест, у якому вашим помічником стає застосунок. Ви стаєте головними героями казки і відправляєтеся у пригоди королівством на допомогу всім нужденним. Тут є декілька глав повноцінних казок, у яких ви самостійно вибираєте направлення розвитку, спілкуєтесь з різними персонажами, досліджуєте локації, шукаєте предмети і, звісно, уявляєте усі разом, що ви зараз дійсно у казці.
Що ж, на цей час я вам назвав вже 10 ігор, які я точно рекомендував би для подарунку дитині. Проте є ще багато цікавих коробочок, про які я не можу не згадати. Наприклад, Повітряні змії – кооперативна гра, де вам треба грати карти кольорових зміїв та перевертати піскові годинники, не даючи їм добігти кінця. Чи, наприклад, крихітні акробати, гра на спритність, де протягом 3 раундів під циркову музику вам буде потрібно дати 3 вистави, сконструювавши певну вежу із наявних міблів, паличок та тварин. Гра «Котяча реберня», де вам за допомогою котячих лапок, вдягнених на <laughs> пальчики, буде потрібно стукати по рибкам на столі, обираючи ті, які ви хочете забрати собі. Чи гра «Йой», де ви кожного ходу будете відкривати одну із карт кактусів в надії не вколотися і забрати цю карту до заліку. Чи гра для більш маленьких «Міконки», де все, що вам потрібно, це позбутися усіх своїх 5 карт, придумуючи для них відповідні поєднання з верхньою картою на колоді. На усі ці ігри є огляди на каналі, тож більш детально ознайомитись з усіма ними ви з легкістю зможете, якщо захочете. А на цьому у мене все. Маю надію, що мені вдалося вам допомогти обрати якусь настілочку на подарунок. А якщо це так, то з вас вподобайка та підписка. Дякую всім вам за увагу і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!